І дивимось. Перший аркан. Бачите, аркан нуля. Ну, з однієї сторони, сказати, що чи збудеться по факту це пророцтво, ще невідомо. Тому що аркан нуля, він говорить про те, що ну, майбутнє багатоваріантне, і нам всім це дуже хочеться вірити, але скільки вже було пророцтв, скільки вже було дат. Поки що, на жаль, але жодна з них не спрацювала. І поки що, на жаль, війна триває. І з іншої сторони, цей аркан може говорити про обнулення, про завершення, про дійсності початок нового етапу. І про ту якусь, як я вже навіть теж, здається, в кінці літа робив прогноз, я теж казав, що війна може в один момент завершитись дуже несподівано і неочікувано. Це теж, якби, мій прогноз, який ще активний. Але от такий перший аркан, що цілком і повністю так це може трапитись, тим більше несподівано. Другий аркан, четвірка мечів. Ну, до цього, звичайно, ще треба йти. Ще буде нелегко, непросто, як я кажу, і ще будуть певні жертви. Але, але, шлях до цього є. Королева жезлів. Відкриті дороги, відкриті можливості. Що ж то сьогодні весь вечір таке літає? Відкриті дороги, відкриті можливості. Сьогодні весь вечір на енергопрактиці якісь мошки літали. Так, абсолютно правильно, це цілком повністю може здійснитись та реалізуватись. Особливо, мені здається, це буде вже зрозуміло якраз після квітня, після травня, тобто ближче до літа. Чи то моль, чи то якісь мошки, не знаю, то щось вже таке, бачите, літає. Знак від шаманів. Ага, може бути, що знак від шаманів. Далі у нас туз кубків. Чим далі, тим кращі карти. Ну, це відповідь теж йде підтвердження, так. Абсолютно правильно. Хоча, мені здається, як я теж вам казав, що після повноцінного завершення воєнних дій в Україні, повернення України до кордонів дев'яносто першого року, все рівно повноцінного спокою нам ще не дадуть найближчі кілька років. Про це я говорю вже теж не першому ефірі. Це можуть бути і політичні, і економічні, всякі такі війни, інформаційні і так далі. Знаєте, і спроби ще десь знову ж таки нашкодити, але будуть знати, що ми вміємо мститися, то в результаті і лізти перестануть до нас. І туз пентаклів. Це теж підтвердження так. Два туза, коли випадає, це йде, це йде так. Тому цілком і повністю пророцтва їхні, як і пророцтва наші з вами, і мої пророцтва, і передбачення, Можуть спрацювати. Я наголошую, не треба прив'язуватись до конкретних дат, до конкретних моментів. Треба працювати над тим, щоб ця перемога прийшла чим пошвидше в об'єднанні. Тому що я наголошую вам, що зараз в Україні таке враження от темрява, оця от фінальна битва темрява і світла. І від того, наскільки ми переможемо, а ми переможемо, залежить і доля взагалі світу в плані очищення від цих, від тої всієї нечисті. Ось так. Таке важливе в нас поле битви на нашій рідній землі. І ми цю битву виграємо. Світло переможе темряву. Що в нас кажуть? Це в нас голос аркани, голос Таро. Третій раз сьогодні беру їх в роботу. Королева жезлів повторюється з цим арканом. Тут теж була королева жезлів. Так, так, відповідь так. Щось вони таке та й знають. Шамани Перу. Енергія, рицар мечів. Дивіться, яка карта потужна. Енергія, сила, можливість перемогти і виграти. Бачите, шамани Перу, на відміну від шаманів путлерівських, все чудово знають. Так, дев'ятка мечів. Так, буде нелегко, буде непросто, будуть ще жертви, будуть ще бої. Перемога легко не приходить, на жаль. Шість жезлів. Перемога, тріумф, слава і виграш. І двадцятий аркан, Верховний суд, судний день для ворога. Сурмить, восьма, труба, сурма, бачите? Я думаю, коментарі тут вже зайві. І продовжувати робити, витягувати карти, в принципі, не потрібно. Все, що ставили по запиту, відповідь отримали. Таки я кажу, що шамани Перу щось добре знають. Наше завдання над цим працювати, щоб перемога прийшла до нас чим пошвидше. А так і буде. І разом ми сильні, і разом ми єдині, і разом до перемоги ми і йдемо, і дійдемо. І хай буде так, а так і буде.
А помічник десь льотає, спить десь, певно, потім вночі буде акти-, активність проявляти свою. Я сьогоднішніми, ви знаєте, розкладами задоволений. Сьогодні дійсності я в такому е, пророчому настрої, щось добре сказати, розказати. Інформаційні потоки йдуть теж гарно. Тому, ем, тому, хай не легко і не просто, але все-таки перемога до кінця літа двадцять третього року, так як теж в тому числі сказали перуанські шамани, може.